Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як пошук та заміна фрагментів тексту, а також переглянемо практичну роботу. Вивчаючи інформатику в 5 класі, ви вже ознайомилися з роботою в текстовому процесорі Microsoft Word. А саме, вводили текст, редагували і форматували його, вставляли до тексту графічні зображення та таблиці, друкували текстовий документ. Крім текстового процесора Word, існує багато різноманітних програм, які призначені для створення та опрацювання текстів. Їх називають системи опрацювання текстів. Усі вони належать до прикладного програмного забезпечення загального призначення. Вибір тієї чи іншої програми залежить від потреб користувача. Використовуючи ці програми, можна створювати текстові документи, зберігати їх, швидко вносити зміни в раніше підготовлені документи, переставляти фрагменти тексту, копіювати їх у різні місця документа, вставляти в текст частини з інших документів та скасовувати виконані зміни. У більшості систем опрацювання текстів автоматизовано пошук орфографічних і синтаксичних помилок. Використання цих програм значно полегшує оформлення тексту, додавання в текст формул, малюнків, таблиць тощо. Нарешті, створивши електронний текстовий документ один раз, можна в будь-який момент отримати потрібну кількість його копій, як електронних, так і паперових. Більшість з них підтримує технологію What you see is what you get, тобто що бачиш, те й отримаєш, яка дає змогу відображати документ на екрані в такому самому вигляді, у якому він буде надрукований. Використовують системи опрацювання текстів у всіх галузях людської діяльності та для підготовки різноманітних документів, поліграфічних видань, буклетів, плакатів, макетів книжок тощо. Основним об'єктом опрацювання в цих програмах є текстовий документ, у якому можуть міститися різні об'єкти. Об'єктом може бути, для прикладу, символ, його властивості – це шрифт, розмір, колір, накреслення, видозміна, зсув, інтервал між символами та інші. Абзац. Його ж властивості – це відступ від краю лівого та правого полів, відступ першого рядка, вирівнювання, міжрядковий інтервал, відстань між абзацами та інше.
Може бути у нас такий об'єкт, як сторінка. Вона має такі властивості, як розмір аркуша, орієнтація, розміри полів, нумерація, колонктитули. Є об'єкт малюнок, який має властивості як тип, розмір, кольори, положення, обтікання за текстом. Є об'єкт таблиця, в якій можуть бути властивості як кількість рядків і стовпців, їх висота та ширина та інше. Характеристика найпоширеніших форматів текстових документів. Перший формат – це TXT, ну і стандартний значок ви бачите на екрані. У файлі зберігається тільки текст з розбиттям на абзаци без форматування. Може опрацьовуватися різними текстовими редакторами, які працюють під різними операційними системами. Наступний вид у нас DocX. У файлі зберігається текст, малюнки, вставлені об'єкти, значення їх властивостей, забезпечує значне стиснення файлів порівняно з іншими форматами до 70% та покращує відновлення файлів після пошкодження. Стандартний формат збереження текстових файлів у текстовому процесорі Word. RTF. У файлі зберігаються текст, малюнки, вставлені об'єкти, значення їх властивостей. Використовується різними системами опрацювання текстів для різних операційних систем. PDF. Для перегляду та редагування файлу використовується програма, наприклад, Adobe Reader або браузери. У файлі зберігаються форматування, усі вставлені об'єкти. Текстовий процесор Word дає змогу тільки зберігати текстові документи в цьому форматі. Відкривати такі документи в програмі Word неможливо. HTML. Для зберігання текстових документів у форматі веб-сторінок. Зображення значка залежить від програми браузера, який встановлено основним в операційній системі для перегляду файлів HTML. ODT – стандартний формат текстових документів, створений текстовим процесором OpenWriter. У 8 класі продовжимо знайомство з можливостями таких програм на прикладі текстового процесора Word. Матеріал, наведений в підручнику, описує роботу з версією Word 2019 і може застосовуватися для всіх версій, починаючи з версії 2013 року. Стандартним форматом файлів текстових документів, підготовлених з використанням текстового процесора Word, є формат DocX, але програма підтримує і інші формати текстових документів. Щоб зберегти текстовий документ не в стандартному форматі, слід у вікні збереження документа відкрити список «Тип файлу» і вибрати потрібний нам файл.
Ви вже вмієте вводити в документ текст і оформлювати його певними шрифтами. Але шрифт має більше символів, ніж вміщується на клавіатурі. Такі символи, які не містилися на клавіатурі, можна також вставити в документ. У текстовому процесорі Word можна в документ вставляти літери інших алфавітів, математичні символи, умовні позначки та інше. Для цього вам знадобиться під час підготовки матеріалів уроків з математики, фізики, хімії та інших. Так само, як у Word, ці символи вставляються і в презентації, створені в PowerPoint. Для вставлення в текст цих символів слід виконати такий алгоритм. Встановити курсор в потрібне місце тексту, вибрати на вкладці «Вставлення» в групі «Символи» кнопку «Символ». Вибрати потрібний символ у списку, що відкриється. Якщо потрібний символ відсутній у наведеному списку, то слід вибрати команду «Інші символи», переглянути перелік символів у діалоговому вікні «Символ» на вкладках «Символи» та «Спеціальні символи». За потреби можна в списку поля «Шрифт» або в списку «Набір» вибрати інше значення, щоб ввести у вікні інший набір символів. Вибрати потрібний нам символ. Вибрати кнопку «Вставити». Тим символам, які будуть траплятися в тексті часто, можна в цьому вікні «Символ» призначити певні сполучення клавіш. Вибрати кнопку сполучення клавіш і заповнити поля вікна настроювання клавіатури. Після їх натискання потрібен символ буде вставлятися в поточне місце тексту. Також до спеціальних символів належать і приховані символи, які ви вже використовували в 5 класі. Нагадаємо, що до прихованих символів належать символи, які вводяться користувачем з клавіатури під час набору тексту, але зазвичай вони не відображаються на екрані і не виводяться на папері при друкуванні. Якщо включити режим відображення прихованих символів вибором на вкладці стрічки «Основне» в групі «Абзац» кнопки «Відобразити всі значки», то у відповідних місцях тексту з'являться спеціальні позначки цих символів. Приклади прихованих символів ви можете побачити на екрані. Зазвичай це у нас пропуск, кінець абзацу, таб, м'який переніс, нерозривний пропуск, нерозривний дефіс, розрив рядка та розрив сторінки. Деякі послідовності символів під час введення в Word автоматично змінює на спеціальні символи, і приклади таких послідовностей наведено в табличці нижче.
Режим автоматичної заміни вказаних послідовностей символів на спеціальні символи в програмі Word встановлено за замовчуванням. Користувач може за власним бажанням додати до списку автозамін свої елементи, вибравши кнопку «Автовиправлення» в діалоговому вікні «Символ». Текстовий процесор Word може виконувати автоматичний пошук у документі деякого фрагмента тексту. Наприклад, перевірити наявність у тексті конкретного слова або ж фрази. Для автоматичного пошуку в документі слід вибрати кнопку «Пошук» у групі редагування вкладки «Основне», яка відкриває панель «Навігація» в лівій частині вікна. Ввести в текстове поле «Пошук» в документі фрагмент тексту, який потрібно знайти. У тексті всі знайдені фрагменти будуть підсвічені кольором. У результаті в панелі «Навігація» буде показано кількість входжень даного фрагмента до тексту та виведені речення, у яких міститься шуканий елемент. Також у нас буде кнопки для переміщення між знайденими фрагментами. У текстовому процесорі також можна виконати розширений пошук. Для цього слід вибрати у списку кнопки «Пошук» у групі редагування вкладки «Основне» команду «Розширений пошук», яка відкриває вікно «Пошук і замінювання» з поточною вкладкою «Знайти». Ввести в поле «Знайти» фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі. Виконати одну з дій залежно від потреби. Вибрати кнопку «Знайти далі», щоб знайти по черзі кожне входження фрагменту тексту. Виконати послідовність виділення під час читання «Виділити все», щоб одразу виділити в тексті всі входження вказаного фрагмента. Крім того, вибравши кнопку «Більше», можна вказати параметри пошуку, напрямок пошуку, вперед від положення курсора, назад від положення курсора, всюди по тексту. Пошук слів з урахуванням регістру, слова повністю або частково тощо. У текстовому процесорі Word можна здійснювати пошук не тільки тексту за зразком, а й різні спеціальні знаки, наприклад, знак кінця абзацу, символ табуляції, знак кінця розділу, знак розриву сторінки тощо. Текст заданого формату, тобто шрифту, кольору, мови тощо. Для виконання такого пошуку в діалоговому вікні слід вибрати кнопку «Спеціальний» або «Формат» та вибрати потрібний об'єкт із запропонованого списку. Зауважимо, під час введення зразка слід уважно стежити за правильністю запису, оскільки пошук фрагмента здійснюється за абсолютним збігом всіх символів. І виконання операції пошуку не розповсюджується на фрагменти документа, які містяться у вбудованих об'єктах, тобто малюнках, діаграмах тощо.
Можливість пошуку та заміни корисна в багатьох випадках. Наприклад, для автоматичної заміни в усьому документі одного прізвища чи назви закладу на інші, заміна кількох пропусків на один під час редагування текстів, збережених з інтернету, об'єднання кількох абзаців в один під час заміни знака кінця абзацу на пропуск. Особливості роботи з кількома вікнами документів. Для керування відкритими вікнами в програмі існують спеціальні засоби, які розташовані на вкладці «Подання» в групі «Вікно». Так, переключення між вікнами можна здійснити, виконавши такий алгоритм. Вибрати кнопку «Перехід між вікнами» в групі «Вікно» на вкладці «Подання». У списку відкритих вікон вибрати потрібне, тобто поточний документ позначається галочкою. Для розділення вікна документа на дві частини слід виконати послідовність дій «Подання», «Вікно», «Розділити». На екрані з'явиться смуга розділення вікна, яку слід перетягнути в потрібне місце. У кожній частині вікна зверху та знизу від смуги розділення є своя смуга прокручування, використовуючи яку можна відобразити на одному екрані дві різні частини документа. Для повернення до роботи в одному вікні потрібно виконати команду «Зняти поділ» у групі «Вікно» вкладки «Вигляд» або двічі клацнути на смузі розділення вікна. Коли робота відбувається з двома версіями одного і того самого документа, що містяться в різних файлах і відкриті в різних вікнах текстового процесора, зручно відобразити їх на екрані поруч. Для виконання цієї операції потрібно виконати такі команди: «Подання», «Вікно», «Переглянути поруч» і вибрати в списку відкритих документів потрібні. Після цього екран буде розділено вертикально навпіл, і в кожній з цих частин буде відображено вікно одного з вказаних документів. Прокручування документів і змінення масштабу перегляду у двох вікнах буде відбуватися синхронно. Щоб відмінити синхронне прокручування, слід вибрати відповідну кнопку в групі «Вікно». Для скасування режиму відображення документів поруч слід повторно вибрати кнопку «Переглянути поруч» в групі «Вікно». Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки з 61 по 69 параграфа 3.1, а також буде практична робота. Практична робота буде ось такого вигляду, який ви бачите зараз у себе на екранах. Вам потрібно добрати конфігурацію комп'ютера для письменника, студента та кореспондента.
Вигадувати щось власне не обов'язково. Ви можете знайти готові варіанти комп'ютерів або ж ноутбуків тощо і підставити їх до цих людей, а також заповнити таблицю. В комп'ютері, який ви оберете, для письменника, студента та кореспондента, вам потрібно описати такі пункти, як тип комп'ютера, тобто ноутбук – це стаціонарний комп'ютер, тощо, модель його процесора, тактову частоту, об'єм оперативної пам'яті, ємність жорсткого диска, монітор, діагональ монітора та роздільна здатність монітора. Потім, як ви цю табличку заповнюєте, ви її фотографуєте або робите скріншот та прикріплюєте до щоденника на перевірку. Виконати цю роботу треба до 27 жовтня. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.